Так, хочу 53 ТП. Замовлення виконано. Ось я сказав після бою. Чесно, хочеться їхати вбивати їх, але в соло можуть поламати обличчя мені. Тихо, тихо, тихо. Чш. Тихенько. Ну, непогано, непогано. Я боюсь, що зліва зараз об'їдуть. Да, так і є. Я на фугу заряжу. До відзення. Ще один, да, на проджетці? Хлопці, а куди ви їдете? Я взагалі не можу зрозуміти цього. Типу, куди, щоб що? Пощастило тобі. Опа, є підсвітик. Сюди його. Якщо він так запушив.
Let me serve your bitch lasagna. Bitch lasagna. Bitch lasagna.
Пішли за
Paradise, 300 гривень. Костя, ти не правий.
Опа.
Тайпа 5 апають нормально.
А, да?
Достатньо, щоб грався норм. І діда тоже апають непогано.
Апають. Ладно, заткнувся тоді. Ну, я його протестую потім. Я його потім протестую. Дякую, Назар, за 300 дуже. Капець ти закидуєш, Назар. Ну там броню казали апають. Броню, зведення. А, це ви тихо були і воно залетіло, поняв. Так, ну треба виходити в цього Марка. Здорово, Марк. Уй, 832. Ой-ой. Хапаю діда за сталеві, що? Ні, не хапати треба діда, засуджую таке. Дайте я фугас поставлю. Тайпіка протестим, і діда протестим з сьомого. Ой-ой-ой, на 770. Аквінський кум. Життя та норм. Скоро обнова танків. Фугас не зайде цей, да?
Ну, вперед пушити якби погана ідея, правильно? Ну да. Пушити погана ідея. Зберіг, Степан. Репочку. Папочку. 200 дам йому, да, урону? Ну, якраз вистачить добити. По мені дід стрельнув звичайний сьомого рівня. Ну, треба їхати вправо туди, я думаю, в С1 приблизно. І отам дефати з кута того. А, мітка є, да, бачу. О, якраз в базі чел. О, їде кудись. Прекрасно. О, Black Prince. Здорово. Якщо через цей кущик вийти. Ну, не бийте його, дайте ж його мені. Ви скажете, поки ти там вицілиш. Так ні, так якщо на громі не зводитись, він не попадає. Треба зводитись просто. 360 давати? Напевно, да. Чим не шкода. Penetration. Пенетрація повним ходом іде. Диви. Ну, давай ти підстався тоді. Пів-пів. Йота 29. А, він не попав, Йота 29 б'є. Не пробив. Дай. Отак от. Ну, понятно. А які 11 рівні, вони останню ВП криво зробили, не можу нагороди забрати, треба постійно перезавантажувати гру. Ой, Фунтік, напевно, буде багато лагів, походу. Якщо вже зараз щось лагає. А, так ми все, диви, так ми 2 в 2. Я з Т-29 шотним проти Скорпіка, ага, і Номада. Ну, так я не світився, а вони засвітились. Ха, а ні, стоп. Зараз дивіться, хід конем робиться який, дивіться, просто їдемо в Скорпа. На яйцях.
Вони будуть в шоці зараз. Дивись, здоров.
Time for the next mutation, title.
Ходи, навіть прийму від тебе палку. Думаєш, пушити буду? Ні, я зупинюся так, щоб ти мене не закрутив. До побачення.
Gotcha!
9 кілів! 9 фрагів. Тупо всю команду вбив. Майже. Отак от. Отак от. Що за отамана на озвучку поставив? Отамана нятко, не ставив нічого. Це там вибирають просто. Привіт, Настя. Ну. І це виходить, що це майстер. Це дві мітки. Танкий снайпер. Прикиньте, на громі. Цирк. Редлі Волтерс, воїн, калібр, танкий снайпер, дві мітки, майстер. Отак от.